Всім привіт! Решив зазняти такий відосик по реставрації старих лемехів із ресори. Ну, по-моєму, це з прицепа. Ось такі ресори. Одного із такої ресори сам зробив. Але, ну, ніби все нормально. Але погано одне, що оцю фаску знімати, цю фасочку болгаркою зачисним кругом трохи погано. Мусив брати відрізного круга, чіпляти на болгарку і його обрізати. Оце знімав фаску. Фаску знімав, а потім зачисним кругом це все діло поправляв його, вирівнював. Ось такий леміх виходить. От. Тут налудив двома слоями сварки. Так ішов раз біля разу, а потім оббив шлак і отак по діагоналі навскоси почав його. Думав зразу носки понаварувати. Ось тут носочки у мене є від закордонних плугів, але так воно нормально виходить. Вирішив зробити покамість так. Це все, звісно, буде болгаркою зачищатись. Це все діло. А цей старий леміх от валявся. Думаю, його ото обрізати. Ну, воно якраз я обрізаю по оцьому так від цього відпихаюся і так його жену. І наварюю ресору. А тепер хочу попробувати отаку ресору. Вже тут, як тут подивитися, фаска знята. Тільки буде зачисним кругом його поправити, підгострить все. Бо цей зроблений із такого, із такої ресори. От. Але я говорю, що от важко його зачищати. Стирати цю фаску.
Бо сталь така. І вроді би і відпустив його, нагрів все до червона. Але все рівно, я не знаю, як воно буде, чи воно буде триматися, чи його не виверне. Ну, будемо бачити, тут нічого тут страшного немає. Все рівно. На металолом воно мало те все йти. Але вирішив попробувати. Це все діло поклав на рівну поверхню. В чотирьох місцях точками поприхвачував його. Ось так. І воно виходить, отут є жолоб такий всередині, як на лемеха. Подивитись, є жолобок. Так само от і в мене воно потягнуло. Можете бачити? Я тільки ото з одної сторони в чотирьох місцях прихватив і його вигнуло таким жолобком. От, а потім почав його все це діло нормально заварити. От. Так, говорю, цього хочу з цією ресорою леміха зробити. Побачите, що це мені покаже. Міг би і з такого, але маю. Не хочу з ним морочитись, довго за-, затирати, от, знімати цю фаску ріжучу саму. Ну, як це все пообрізаю, як я його буду робити, думаю, кусочками такими відзніму, вам покажу. І так, розрізав я лемех. Ось так виглядає воно, це все діло. І ресора. Так само обрізав ресору. Все пообрізав. Тепер буду тут поправлюся, все зачищу діло. Тут фаска знята, вже нормально. І тепер ось тут теж знімаю болгаркою чи наждаком, хто як буде. Знімаю фаску з одної і з другої сторони. Для того, щоб його толком проварити. Як ми будемо стиковувати його, оце все діло. Ось так, як будемо стиковувати. Щоб його проварити нормально. А тут, щоб був рівчачок такий. От. Щоб його нормально все Проварити з одної і з другої сторони. Бо як я його впритик, ну не, не тільки я, як хтось там от може захоче робити, ну мало ли там. То по версії, воно тут тримати так не буде. Бо ви його не прогрієте толком метал самий. А його так мусиш вплавляти. Кожного разу мусиш вплавляти, прогрівати самий метал. От. І тоді можна буде його і зачистити, бо я так само тут от, на цьому лемехові е- знімав фаски з обох сторін, як на лемешові, так і на ресорі самій. І тоді я, у мене отвор, ну, получився такий каналчик, і я його все тут гарно попроварував. Не, не то, що там гарно, я не є там сварщик такий самоучка, але, як то кажуть, нікого не прошу, що захотів, те сам зробив. Ось. Ось так. Ну, зараз я це все діло зроблю, позаварюю і вам покажу кінцевий результат, що в мене із цього вийшло. От як бачите, от фасочка тут готова, все. Тільки осталося це все загострити, все. То чого я взяв цю ресору, а не таку, як на цьому лемешеві. Ось так. Добре. Зроблю, тоді покажу, що з того вийшло. І так, що в нас вийшло? Получилося два абсолютно однакових лемеші, тільки в цьому трошки угол. Ну, він такий був от. Косинка його мало б трошки коротшого, так зробити, обрізати, так як в цьому, типу. Але нічого там страшного в тому немає, який він був, стояв на плугові. Я і такого зробив, як заводський. От як бачите, це вже його все обварив. Тут от налудив. Оце де було на самому лемешові. На ресорі я його не зачіпав. Це все діло. От що зараз я його все гарно зачищу. От. Як бачите, от, подивіться, як фаска. Заточив гарно, от. Вообще бомба. Все заточено. Все класно.
От і все. От бачите, як вийшло. От. Ну, один у мене, один такий, другий, такий, як я вам показував попередній ресор. От і все. Ось такі два лемеші вийшло. Не знаю, там, може то е- затрата часу. Але, що буде, то буде, нічого там страшного немає. Все рівно його мав, мав їх викидати на металолом. Побачимо, може цим всім я дав їм друге життя ще. Може попрацюю ще походять. Добре, як встановлю на плуг, то я вам все покажу. І так, прикрутив я лемеші. Ось як можете побачити, що вийшло. Я думаю, що непогано. Ось такі має воно все вигляд. Трохи по підчищав, затер, все нормально, там земля його відшліфує. Думаю. От. Такий стан зараз. От і все. Ну, як то кажуть, покаже, чи витримає, чи не витримає. Може, дарма його те все сидів, перероблював, але побачимо. Ось так. Ось такий вигляд має мій плуг. П Л Н два по сорок. З гусеничного трактора у мене плужечок. Ну, там на відео є у мене, як він себе показував. Перероблював всього плужечка сам. Повністю все його робив. Кут виставляв. Це все повністю. Все повністю робив сам його. Все. Всім мирного неба.